Всім привіт, дорогі друзі, мене звати Андрій, ти на каналі Troyan Game, і ми продовжуємо проводити гру під назвою Dark Souls Remastered. Так. Значить, ми з тобою тут вбили демона Капра. Але... А, о, бачиш, ми відкрили ключом від глибин, але нам сюди не треба, слухай. <laughs> Значить, оцей демон Капра, він, я так зрозумів, зберігав цей ключ від глибин. Абсолютно випадково чи не випадково. Ми пошкодили нашу цю, хто там у нас стоїть в каналізації в оцій. Ми її вдарили, цю торговку, чи як її можна називати. Ось вона дуже розсердилася на нас. Ну і що? Нам в цей бік треба йти. Щось дуже голосно в мене тут. О, так краще. Значить, будемо зараз йти з тобою, підемо куди, а підемо... Так. А підемо зараз повертатися назад. До трав'яного, я так розумію. Трав'яного. Так, сюди нам не треба. Шпадла. Тихо. Так. Окей. Фіал зараз можна випити, тому що ми з тобою в будь-якому випадку зараз сядемо біля нашого цього кострища, вогнища, як хочу називай. Бо біля оцієї штуки, хоч я не знаю, як, що ми біля неї відновлюємося, біля домік, будиночок, хатка, як захочу її називай. Дивись. Ми можемо обернути... А немає людяності у нас. Коротше, нам треба, по-перше, людяність. Для цього нам треба... Що зробити? Я тобі ще зараз скажу. Я зараз ти скажу. Треба відкрити цю штуку. І тут у нас ось сюди покласти нашу людяність. Дивись, людяність. Але щоб її зараз використати, треба зробити от так ось. Оп. І по суті, ми тепер можемо обернути спустошення. От. Ми тепер зараз будемо людяні. От. Пішли. Зараз, коротше, така ідея. Нам треба повернутися до трав'яного цього саду, але для чого? Значить, я розкажу. Там у нас...
<laughs> Це що за приколи? А що де жирного два стало? Три жирних чувачка. Три жирних чувачка появилось тут. Слухай, ти хто?
М? Що ми тут маємо? Ти виглядаєш жахливо пошматовано. Часи зараз скрутні. Найменше, що ти можеш зробити зараз, це виглядати добре. Навіть не думай говорити з панною в такому вигляді. Ти її назовсім відлякнеш.
Що?
О, знову ти. Не думаю, що ми можемо допомогти. Ми супроводжуємо панну на її праведній місці. Це великий клопіт, але я залишився з нею. І Ніко теж. Я вже не можу їх просто покинути.
А ти хто?
М? М?
Ти теж невмирущий? Тоді у нас немає часу брататися. В мене є своя місія, і в тебе, безсумнівно, є своя. Ми не повинні дозволити цьому прокляттю нами оволодіти.
Ти хто? Якому прокляттю? Окей. Я з ними вже не тусуюсь. Я з ними вже не тусуюсь, так що мені немає взагалі ніякого резону з ними тут залишатися. Нам треба їхати звідси. А їхати, щоб звідси, нам треба все сюди. Ось сюди. Там можна кудись впасти для того, щоб ось воно туди, походу. Ага. Ну нам це не потрібно. Нам це не потрібно зараз. Нам треба повертатися до трав'яного саду, чи як він там називається. Туди. Сад темної трави, темного коріння, темних чогось. Окей, ладно, там якийсь сад. В будь-якому випадку там якийсь сад, і я думаю, ми з цим О, ти ж падла. І ти такий самий. Ти теж. Всіх забрали. Нам дуже треба діло тим, що оці очки, не знаю, як їх називаю, очки. Душі треба. Во. Можна називати душі, правильно душі казати. Душі. Душі. Нам треба душі. В нас їх тільки 9 тисяч, нам треба 20. Для чого? Для того, щоб придбати. Для того, щоб придбати ключ у нашого коваля Андре. Андре нам продасть щось, я думаю. Ой, ладно, я хотів тебе якось вбити по-розумному, ну прийшлося якось не по-розумному вбивати тебе. Ну ти хочеш битися? Хочеш битися? Давай битися. Давай. А що ж ти тебе вдарити не можу то?
Ага, окей, вдарив. Вдарив, ну вже було пізно. Нам все одно треба багато душ, а багато душ ми можемо зібрати де? Якраз у цьому темнокорінному... А, от бачиш, я вже згадав. Темнокорінний сад. В темнокорінному саду треба зібрати багато душ. Там є якісь двері, про які ти мені казав, про які можна розбити, щось там знайти. А поки що, поки я ще не знаю, що там знайти, ми туди просто підемо. Просто підемо туди. Зараз підемо туди, ось я вже чую коваля нашого. Там точно вон 20 тисяч у нього, а я можу йому щось, може продати йому щось? Або чекай, у мене ж є... У мене є тут щось набагато краще. Наприклад, душа берегині вогню, велика душа загублена мертвяка, от, наприклад, можу її роздавити. Чи щось з нею зробити можу. Давай. Дуже мало дає нам. По 400. Ну, нехай, хай буде. 10 тисяч, ти мені казав про те, що не треба ходити з цим просто так, тому що нас буде... <gasps> Нас буде гра карать. Скаже, буде карать на кожному шляху, і я вже це помічав. Не один раз. Довгий лук. Легкий арбалет. Нам треба довгий лук. Це десь довгий лук, а десь ще стріли. Стріли. Во, дивись, стріли. Чого це мені... Оце я тут взяв лук, стріли, значить. Розказую, бо зараз будемо вбивати цю здоровило оце. А як нам, до речі, перебрати... Ай, забудься. Забудься, випадково це зробив. Якось сховати це. Можна? А, во, дивись, можна. Окей. Окей. Він буде по нам стріляти, а ми будемо також по ньому стріляти. Я не знаю, скільки нам треба буде, правда. Ах ти ж падлюка. Слухай, не так легко насправді із луком, стрілами по ньому попадати. Дуже нелегко. Ага, можна просто відходити в бік. Дивись. Діло в тім, що я то можу по ньому попадати, а толку? Дуже мало урону йому наноситься. Витрачати ці стріли я навіть не знаю, чи є якийсь сенс. Ну давай попробуємо, я не знаю. Якщо вже стали. Оце в мене така ідея була. <laughs> Ну тепер я навіть не знаю, чи воно нам допоможе. Я витратив на ці стріли дуже багато грошей. О.
Так. Все одно він потрапляє по нам, слухай. Нам би випить. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Я випадково витратив собі прокляття тимчасово. Ну нічого, що ж зробити вже. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Реально, я йому зніс половину, і я так зрозумію, що в мене просто не вистачить, щоб ще йому знести щось. Погано. А в нас, між іншим, вже закінчується здоров'я. <laughs> Це також у нас варіант такий. Не дуже гарний. Так, ладно. Головне, що я стріляю далі. Я думаю, що це якийсь дасть розвиток подій далі. Що ми якось, може, хоч руками там, я не знаю, будемо бити потім. У нас лишилося 3 стріли. 2. 3. А яд, до речі, щось не сильно допомагає. Окей. Тоді давай візьмемо, як зробимо. Довгопера стріла, може з них будемо стріляти. Тут урон більший. Урон більший, не знаю, наскільки він. 32, слухай. Так, тихенько. Потихеньку, 10 стріл лишилося, шанси є. У нас шанси є, що ми його розвалимо все-таки. Я так розумію, він тут буде відновлюватися кожного разу, і ми зможемо з нього добувати цей титаніт, за допомогою якого зможемо потім прокачувати себе, в принципі, нашу зброю. О. Ну, у нас лишилась одна стріла, і це сумно. Дивись, зараз він по нам вистрілить. Ми по ньому вистрілимо. Згадаємо, що у нас є, а нічого в нас нема. Може, у нас є болти. Болтів нема, бачиш, все погано. Ну, все не так добре. А він, може, буде відновлюватися часом, я ж не знаю. Якщо треба вже якось його лупить, діять, так вже сказати, на повну силу. Побігли, я не знаю, з скімітаром його будемо валити, чи що. Ага, окей. Значить, добре, давай, давай. Ого, ага. Ага, ага. Опа!
Угу. Окей. Окей, 2000 титаніту демонічного, непогано. 2000 це те, що нам... Блін, ну це все одно мало. Це все одно мало для нас. Я так зрозумів, наступного разу, якщо я до нього буду приходити, то це мені треба десь брати, ну, стріл так 100. 100, я думаю, 100 буде з головою. Відпочиваємо біля багаття. Набираємося сил, встаємо і йдемо далі. Чого? Того, що нам треба до... Оце цікаво, чи він відновився, цей чувачок наш. А, бач, нема його. Нема його. Розвалили ми його, його вже все не буде. На жаль, на жаль. А може він з часом з'явиться, я не знаю. Ну я не знаю про таке. Таке не можу знати просто. Це там десь світиться, тут щось є? Такий звук, ніби <laughs> я щось ламаю. Ну нічого, нічого нема. Квітка. Квітку не можна зробити? Окей. Окей, ми йдемо. Тоді ми йдемо сюди. Оп, оп, оп. Ось вже куч до нас хоче привіт нам сказати. І ми його щось довго рубаємо. Слухай, незважаючи на те, що ми вже, ну, так нормально прокачались, у нас вже все має бути ого-го. Егегей. Егегей, ого-го. То воно щось не сильно егегей, ого-го. Я тобі скажу. Не знаю. Не знаю. Головне, що нас вже не так просто поранить. Не так просто поранить, у нас вже є. Так. Сюди кущик, кущику, кущику. А кущику, кущику. Оп. А падлюка. А падлюка. Ого, все. Нічого з них не випадає, по 100 душ ми збираємо. Де я тут упав? Де я тут упав? Я слухай, я десь тут упав, а я не пойму де. Пощастило мені тут упасти, там щось було таке дивне. Що я тут впав і, коротше, щось забрав. Коротше, непонятно що. Чого, де, як. Ну було таке. Окей, нам по цим дверям треба настукати трошки. Постукати. Нікого тут нема. А що по них вдарить просто чи що? Механізмом якимсь. А, оце може? Чудово. Розпалюємо тут багаття, багаття розпалено.
Механізм, механізм, механізм. Я знаю, що це за механізм такий, механізм. Тут на краєчок ми десь можемо. А що це таке? Чуть не впав, слухай. Може, отут десь? На уголочок. Коротше, я от думаю. Зараз я буду йти по наших дорогих, любих цих трав'яних чоловічків. О, трав'яні чоловічки, слухайте, за мною можете побігти? Я вам буду щиро вдячний. Головне, щоб мене там не спихнули. Я бачив ідею в тому, щоб тут якось. Отут якось цей во. Чи це не варіант? Реально, походу, не варіант, не знаю. Ну, все одно я фармлю з них жмут пурпурного моху, ось жмут червоного моху. Не знаю, наскільки воно мені таке треба. Ну, потім, як ти писав, воно буде треба. Воно буде треба, то хай лежить. Воно мені, в принципі, не заважає. Те, що воно лежить, хай лежить. Та й нічого тут нема більше. Нічого тут нема більше. Можемо пройти сюди вниз, а тут в нас, до речі, наші не дуже добрі чуваки, але вони дуже повільні. Та й думаю, як нам їх обійти, так, щоб нас. Десь ми кудись увійти сюди можемо. Це куди? А, так це ж ця штука. О, привіт! Жабка. Зеленоцвіт. Чудово, зеленоцвіт непогано. Таке я бачив, цих жабок я бачу. Головне, щоб тут нікого не було. Нікого, щоб тут не було. А нікого тут і нема, слухай. Можемо спускатися вниз нижче. Я не знаю, для чого ми от саме сюди йдемо, ну. Якщо тут є дорога, сюди є дорога, то чому б сюди не піти? Так, єдине, що я не бачу. Поки що не бачу, я думаю, я поки що не бачу. Я не бачу, хто тут лежить. Я знаю, що тут хтось лежить. Хто тут лежить? А хто тут лежить?
Поки що тільки чую якусь... А, воно один бачу, одного бачу, друга. Поки що я буду йти вгору. Ось сюди. Я пам'ятаю, я сюди вже якось потрапляв. Десь я вже тут якось сюди потрапляв. Куди? Ага, ось ми натрапимо на такого собі друга, а друг цей нам не потрібен зовсім, бо бляха він, паскуда, нас тут буде бить. А треба дізнатися, як він буде себе вести. Ага, щось він... О, що ж це він зробив? Що це він зробив? Ах ти ж падла. Він нас ми дуже тепер повільні. Уповільнив нас, падла. Уповільнив нас. Не можна, не можна, не можна, не можна. Просто бігти. Ага. Він нас уповільнив. Слухай, реально уповільнив нас. Ага. Чудово! О! Чувачі! Чувачки. А підожди, це один чувачок. Все нормально. А, їх двоє вже тут, слухай. Ти откуда прийшов, ти друг? Друг на допомогу. Я не буду до вас біля вас стоять, я знаю, що у вас тут за магія, блін, водиться. Такі магії на мені не потрібні. Ага, це цей прийшов, слухай, і до нього на поміч. На поміч, на допомогу ти прийшов, да? Дружбанчику, каже, братік, поможи. Не можу я з цим справитися, з мишею цією, бо воно швидко бігає. Головне, щоб там ще одного такого не було, бо буде геть невесело мені. Я тобі кажу, буде невесело мені, бо больно вони б'ються. Ці друзі, наші голопузі. Ага. А що це за... А, жаби якісь, слухай, вилізли. Жаби, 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 жаби. Жаб нам тут якраз тільки не хватало. Жаб нам тут тільки й не хватало, ну тепер будуть жаби, слухай. Ах ти ж падла. Ти слухай, нам не годиться такий варіант. Бо нас уб'ють зараз, і це буде наша остання, так сказати, варіація наша. Щось вас тут так багато ходить, я вам кажу, дуже багато.
Ой, нам мені повезло, реально повезло. Ладно, пішли, підемо звідси, бо це не варіант. Нам треба битися з ними по одному. Я вже знаю як. Не знаю для чого. Ну якщо вони є, то значить з ними якось треба ж воювати, правда? От. І ми сюди прийдемо. Ми сюди прийдемо, але не зараз. Тобто зараз ми якраз біля костра постоїмо. От. І в наступній серії тоді розберемося. Я думаю, як ми будемо діяти. Який у нас буде план. Бо, в принципі, у нас все по місцю тут. Ми тепер можемо спокійно отут цей розпалити вогнище і ходити туди фармить, думаю, душі. От, а тоді, коли вже назбираємо на ключ, то тоді вже розберемося, як ми будемо робити. Так що давай на цьому закінчимо. Посилання плейлист в описі під відео. Підписуйся на канал, на інстаграм, на телеграм, коментуй, став лайк, протискай дзвіночок. Всім до скорих зустрічей і всім пока.